Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про декоративну косметику, а саме сьогодні я вам покажу олівці для губ. До речі, у мене на каналі є такі відео, я їх покомплектувала, скажімо так, на певні теми. Вирішила вам показати свою декоративну косметику такими блоками, скажімо так. У мене вже на каналі є таке відео про мої помади для губ, блиски для губ, рум'яна, здається, я показувала. Тому ось так. Сьогодні я вирішила вам показати свої олівці для губ. Підібрала ті основні, якими я користуюсь, які мені більше подобаються. Звичайно, пізніше я вам ще покажу, можливо, тональні креми, палетки тіней. Подивлюсь, як будуть такі відео заходити. До речі, напишіть, чи вам цікаві такі відео саме на певну тематику, з певного виду декоративної косметики. Тому ось так. Ну, давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні будуть з вами 6-7 олівців для губ. У мене буде два, навіть три такі нюдові більше, потім два будуть таких більш рожевих відтінків і два буде червоних відтінків, тому ось так. Ну, давайте по черзі. Почнемо з самого найулюбленішого мого олівця для губ. Бренд це Sayeah Beauty. Це український бренд. Даного бренду є олівці для губ. Я бачила олівці для брів, для очей, можливо, ще щось є, я не знаю. Натрапила на нього якось випадково, я вже навіть не пам'ятаю як. І вирішила його протестувати, тому ось так. Ну, він тут ось такий в мене, звичайно, він трішечки в мене вже списаний, практично половина, навіть більша. Тут він у дереві. Мені, до речі, дуже подобаються олівці для губ саме в дереві, хоча в мене є і механічні. Тут відтінок 01. В них в лінійці доволі такий великий спектр відтінків, і мені подобається, що вони всі такі нюдові і на кожен день. Є ще рожеві, я хочу взяти дуже, ну ніяк до них не доберуся. І, здається, є один червоний відтінок. Тут навіть такий аромат саме ось цього дерева мені дуже подобається, дуже зручний в використанні, не облущується, не десь нічого з ним не робиться. Він, звичайно, не дуже бюджетний, але, в принципі, доступний, взяти його можна, тим паче олівцем для губ ви будете користуватися доволі довго. Мені він подобається саме найбільше тим, що в нього дуже і дуже м'яка формула. Тобто від одного руху нанесення він уже малює, він добре розтушовується, його навіть можна нанести просто, розтушувати, буде такий природній ніби відтінок губ. Тобто не потрібно, наприклад, навіть на нього щось наносити, тобто такий буде матовий фініш. Ну і, звичайно, дуже добре з ним робити якісь комбо блисків, помад для губ, він ніде не дівається, не розтікається, тобто дуже в нього гарна якість, дуже легко його наносити. У мене тут 01 відтінок, здається, найтемніший я взяла, такий темно-коричневий. Давайте я вам зроблю Свотч. Має він ось такий відтінок, дуже класний. На губах його можна зробити більш насиченішим, можна зробити більш світлішим, дуже класно, можна робити омбре, тобто, ну, і постійно, практично з усіх олівців найбільше я ось до цього повертаюсь, тому що з ним дуже і дуже легко просто працювати, і ефект від нього вау. Тому ось так, рекомендую, дуже гарний олівець. Так, давайте далі. Далі у мене є олівець, ну, зараз уже не новинка, напевно, десь весною. Це була новинка від Lamel, вони випустили гелеві олівці для, здається, очей, для губ, наскільки я так пам'ятаю. Я вирішила взяти щось одне, спробувати. У мене тут відтінок 407, ось такий має вигляд, ламель білого кольору, саме обрамлення, і на кінці той відтінок, який у вас тут буде. Ну, має він ось такий вигляд. Давайте я вам зроблю свой спочатку. Він дуже і дуже кремовий, легко він наноситься. Тут я брала його такий нюдовий, ну він світліший за Sayeah Beauty, звичайно. Він практично зливається в мене з шкірою, тобто практично його не видно. Мені дуже подобається його ця гелева текстура. Спочатку я не могла до нього примінитися, але пізніше він мені сподобався тим, що його можна навіть наносити без помади для губ чи то блиску. Ви його наносите, він дуже приємний на губах, комфортний за рахунок ось цієї гелевої текстури. Ну, відтінок, звичайно, мені потрібно було взяти чуть-чуть темніший, тому що він занадто такий світлий на руці, він, в принципі, темнуватий, але на губах він світлий доволі, тому, звичайно, можна було взяти і темніший. Ну, я експериментувала. Я хочу взяти тепер рожевий відтінок, і взагалі я хочу їх наносити без губної помади, як я вже сказала. Вони дуже гарний вигляд мають, тобто непоганий. Мені, в принципі, сподобався і, здається, він також не дуже дорогий. Так, давайте далі. Далі в мене ще з нюдових відтінків це є Eveline, напевно, найбюджетніший з цих всіх олівців, які я маю. Він щось коштував біля 50 гривень. Я вирішила його взяти, спробувати, тому що від Eveline саме олівців для губ у мене немає. Я вирішила щось спробувати. Тут відтінок 14 нюд вказано. Має він ось такий вигляд, тут ще з такою підстругачечкою, якщо потрібно, коли. Ну, я нею рідко користуюся, в мене є своя професійна, яка легше і швидше підструговує олівці. Ну, він ось тут такий, він такого відтінку, ніби трішечки червоного, як на мене. Давайте я вам зроблю свотч. Ну, ось такий в нього відтінок. Ці більш такі спокійніші, тут він яскравіший такий, але відчувається, що олівець бюджетніший, потрібно його кілька разів нашарувати, тоді буде відтінок. Якщо ось попередні два я вам показувала, їх практично одним можна рухом нанести, більше не повторювати, то ось цей потрібно все-таки раз-два нанести ще для того, щоб було видно колір. Тобто він не дуже такий пігментований і трішечки він твердуватий, скажімо так. Тому ось так. Але, в принципі, олівець непоганий, ним я час від часу користуюся. Можна його, в принципі, використовувати, комбінувати з чимось. Тобто ось так. Звичайно, розтушувати його не вийде, так як Sayeah Beauty, тому що він в нього, як я вже сказала, твердувата формула, тому, звичайно, він більш такий, як просто олівець для губ. В свій час мені хотілося спробувати бренд Pupa, і я взяла від нього ось такий олівець. Тут відтінок 033. Тут з однієї сторони в нього ось такий є такий аплікатор, яким можна розносити, розтушовувати контур губ ось цього олівця. А з іншої сторони в нього, звичайно ж, олівець такий темний. Ну, звичайно, тоді, коли я його замовляла, чесно кажучи, я думала, що він не буде такий сильно рожевий. Я щось хотіла більш таке нюдовіше, а прийшов ось такий прям бордо-бордо, скажімо так. Давайте я вам зроблю сводч, хоча олівець дуже гарної якості, ось його сводч. Дуже гарна пігментація, за один раз наноситься, тобто якість цього олівця дуже гарна, мені дуже подобається, підстругується він класно, все просто, що він у мене такий практично не, ну, трішечки я його використала і все, тому що такий відтінок я рідше використовую, такі відтінки червоні, яскраві, трішечки рідше. Я хотіла з цього бренду взяти щось більш бежеве, але поки що до сих пір не дійшла, але самі олівці дуже гарної якості. Далі нас з вами залишилось ще два олівця в червоних відтінках, і, до речі, два олівця у мене будуть від Avon. Так, давайте перший олівець. Тут він має ось такий вигляд, і в нього тут назва ProLine Lip Perfector, наскільки я так розумію. І я не знаю, чи тут є у нього назва відтінку, напевно, Rock On, якщо не помиляюсь, не знаю, немає тут ні нумерації, нічого. Тут він такого червоного кольору, колись щось мені потрібно було саме в червоному кольорі. Не знаю, чи зараз вони є, але я думаю, що є. Він йшов, до речі, як не тільки олівець для губ, він йшов як олівець помади для губ, тобто його можна використовувати як олівець і як помаду, заповнювати всі губи ним. Всередині він має ось такий вигляд. У нього формула, до речі, дуже схожа з ламель, він такий гелевої, м'якої текстури, хоча ламель все-таки, мені здається, більш в нього м'якіша і гелевіша формула, ніж тут. Хоча тут також є компонент ось цього гелевої цієї формули. Ну, напевно, за те, що його можна наносити на всі губи, для того, щоб легко було рознести. Так, давайте я вам зроблю свотч цього олівця помади для губ. Має він ось такий вигляд, він мені дуже сподобався тим, що в нього такий і червоний колір, але разом з тим він не дуже такий він яскравий, він такий просто червоний-червоний відтінок. Тобто, дивіться, я другий раз нанесла, він прям яскравіший став. Тобто, знову ж таки, можна наносити один-два шари. Звичайно, в більшості випадках я його використовувала як олівець для губ, як помаду рідше, а як от олівець дуже гарний він. Гарна в нього якість, дуже мені подобається. Ну, звичайно, знову ж таки, він не змальований до кінця так сильно, тому що це відтінки, які дуже рідко я використовую, можливо, десь для зйомок, фото, рідше для життя, але дуже гарний колір і дуже гарна якість. І ще серед цих всіх у мене є один механічний олівець. Тут лінійка Avon True. У нас, напевно, True Red, якщо не помиляюся. Має він ось такий вигляд. До речі, в Avon саме ось такі механічні олівці. У мене раніше були вони дуже гарної якості, саме олівці механічні для губ. У них мені вони подобалися. У мене були вже якісь, тільки на даний момент вже немає. Дуже зручно, тут не потрібно нічого підструговувати, просто висувається ось так олівець і можна ним працювати. Давайте я зроблю вам свотч даного відтінку. Ну, тут трішечки інший буде вже відтінок, тому що той попереду, що я вам показувала, він такий червоний-червоний, а тут він такий більш малиновий, як на мене, холодніший, розовіший. У мене була, здається, від Avon така губна ще помада, вона така була ніби з розовинкою, тобто вона була червона, але вона більш була направлена в рожевий відтінок. Тому в мене, напевно, залишився до сих пір ось цей олівець. Ну, ось такі два відтінки. Також я маю саме такі червоні, вони інколи буває мені потрібні. Якість у нього також дуже гарна, пігментація дуже гарна. Тобто олівець також раджу, тим паче дуже ним зручно користуватися, він механічний, не потрібно його постійно підструговувати. Ну, для губ я люблю і механічні, і ті, що підструговувати в дереві, тобто мені немає різниці. Для брів, наприклад, я полюбляю тільки механічні олівці. Не знаю, чомусь так склалось, тому ось так. Ну, ось такі олівці, які я вам хотіла сьогодні показати для губ. Звичайно, всі ці олівці я вам віднайду і під відео нижче залишу на них посилання, подивитись на їхню ціну, на їхній опис детальніше, можливо, якийсь вам сподобається. Я дякую, що ви дивились це відео до кінця, дякую за підписки, за ваші вподобайки, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!